Вітаю! В цьому випуску ми розкриємо питання дострокового припинення дії договору страхування. А отже, ви дізнаєтесь, в яких випадках дію договору страхування може бути достроково припинено, хто і коли ініціює таке дострокове припинення, що таке викупна сума та багато іншої корисної інформації. Для початку давайте вияснимо, коли можливе дострокове припинення дії договору страхування. По-перше, такий договір повинен діяти не менше трьох повних років, тобто по ньому повинна бути сформована викупна вартість. А по-друге, програма страхування основних ризиків за таким договором повинна мати накопичувальну складову, тобто передбачати ризик до життя до закінчення дії договору страхування. Часто виникає питання, хто може ініціювати дострокове припинення дії договору страхування – клієнт чи MetLife? Насправді, ініціаторами можуть бути обидві сторони. Страхувальник, як власник договору, завжди має право припинити його дію достроково, надавши в компанію відповідну письмову заяву. Проте і за компанією залишається таке право в разі несплати страхувальником чергової страхової премії до закінчення пільгового періоду. Щоправда, ми завжди намагаємося робити все для того, щоб зберегти договір страхування чинним. Тому зі сторони MetLife дострокове припинення дії договору страхування відбувається лише в тому випадку, коли не буде можливості для його переведення в статус сплаченого договору страхування. Важливо розуміти, що отримує клієнт в разі дострокового припинення дії договору страхування. Отже, в такому випадку страхувальнику буде виплачено викупну суму, її розмір для кожного повного року дії договору страхування вказано на звороті страхового полісу, тобто ця інформація доступна клієнту одразу. Викупна сума буде збільшена на суму додаткового інвестиційного доходу в разі його наявності, а також на суму спеціального фонду індексації, якщо клієнт індексував страхові премії за своїм договором страхування. Варто пам'ятати, що розмір належної виплати буде зменшений на суму податків, передбачених чинним законодавством України. Давайте для кращого розуміння розглянемо два приклади. У першому клієнт уклав договір страхування у дві тисячі вісімнадцятому році на строк десять років. У дві тисячі двадцять третьому році чергова страхова премія не була сплачена. Сам клієнт не надсилав в MetLife заяву на дострокове припинення дії договору страхування і не планував самостійно припиняти його дію. Проте, оскільки чергова страхова премія не була сплачена до закінчення пільгового періоду, компанія повинна прийняти певні міри. В нашому прикладі можливі є два варіанти. Варіант перший. Його буде автоматично переведено в статус повністю сплаченого в разі, якщо зменшена страхова сума становитиме не менше п'яти тисяч гривень. Після цього клієнт матиме можливість поновити дію договору страхування протягом двох років, але на умовах повернення до першої страхової премії та без права на подальшу індексацію. Варіант другий.
В разі, якщо зменшена страхова сума становитиме менше п'яти тисяч гривень, MetLife остаточно припинить дію договору страхування без права подальшого поновлення. Клієнту буде виплачено викупну суму, збільшену на суму додаткового інвестиційного доходу і спеціального фонду індексації в разі їх наявності. Зверніть увагу на те, що, як я вже зазначав, ми завжди намагаємось надати клієнту максимум можливостей для збереження договору страхування чинним. Але ми завжди наголошуємо, що про це слід попіклуватися завчасно. Тому що після виплати викупної суми договір довгострокового страхування життя втрачає силу і не підлягає поновленню. У вас може виникнути питання, а що відбувається з договором страхування в разі несплати чергової страхової премії, якщо він діяв менше трьох повних років? Відповідаємо, оскільки за такими договорами немає сформованої викупної суми, такі договори не можуть бути припинені достроково. В разі, якщо за таким договором не сплачена страхова премія, компанія призупиняє надання страхових послуг, а клієнт матиме можливість поновити дію такого договору в будь-який час за умови, що до закінчення його дії залишається не менше шести років. Для цього необхідно надати заяву на поновлення дії договору довгострокового страхування життя, заповнити форму «Декларація про стан здоров'я», сплатити несплачені премії. А на сьогодні це все. До зустрічі в наступних відео.